Друзі, приділимо трішечки уваги практиці рівноваги, яка врятує вас і ваших близьких. Коли ми говоримо про медитацію, це слово викликає самі різні асоціації. Коли про неї говорить письменник, це одна картина. Коли про медитацію говорить філософ, це інша картина. Коли про медитацію говорить психолог, це ще інша картина. Всі люди цікавляться цією секретною технікою. І всі розповідають про своє уявлення, хто що вичитав, хто що чув, хто як розуміє. Через те, що ми не маємо доступу до великих майстрів медитації, а коли й маємо, вони не завжди спішать ділитися секретами просто тому, що нам цікаво. Практику маємо добувати власноруч. Довіру свого вчителя отримувати тільки через свою працю і свій піт на лобі. Коли ми медитуємо декілька тисяч годин медитації, ми починаємо чути те між рядків, чого не чули раніше. І розуміємо, що уяву про медитацію, яку нам доносить письменник, філософ, психолог, це просто персональне уявлення через призму професії. Коли нам дає інструкцію майстер медитації, медитація забарвлюється зовсім у інший колір. Вона має зовсім інший формат і зовсім інші наслідки в практиці. До чого я це все? Кожен медитуючий має довго і ретельно обирати собі вчителя за 10 переважно критеріями. Довго і настирно практикувати інструкції вчителя і слідувати передачі усної традиції, не порушуючи ці поради, ці настанови. Проникаючи в глибину, в суть справи, ми починаємо розуміти дійсно її суть. Її важко виразити словами, і коли практикуюча людина пробує донести, це не слова філософа, це не лише слова психолога, не слова письменника. Слова практика, вони тільки вказують вектор, натякають нам на істину, де її шукати. Бо пошук – наша з вами власна справа. І він веде не зовні, він веде в глибину себе.
Там є всі секрети, там є знання.